Те, що чиновники з команди Олексія Костусєва не поважають одеситів, можна вже не говорити. Торік вони показали, що також не знають і не поважають історії Одеси. Усі городяни пам'ятають скандальний випадок із фотографіями румунських окупантів, яких переплутали з радянськими солдатами. І ось зараз новий конфуз.
Нещодавно з великою помпою у парку імені Шевченка відкрили відновлений пам'ятник – Олександрівську колонну. Подія для Одеси, безперечно, велика. Багато років колона поступово руйнувалася. Були навіть спроби її знести. Пам'ять імператорів ані в Радянському Союзі, ані в незалежній Україні не в честі. І все ж таки історію треба знати такою, якою вона є. Що ж до пам'ятника, завдяки йому нинішній мер міста вирішив увічнити себе любимого. І не просто увічнити. Олексій Костусєв вже не раз порівнював себе з Рішельє і Дерибасом. А тут замахнувся стати поруч з іще одним славетним діячем нашого минулого – міським головою Григорієм Маразлі. Ось тільки помилочка вийшла. Звали його не Григорій Іванович, як вказано на дошці, а Григорій Григорович. Тобто, як раніше казали, це глибоко символічно. Як не було міського голови Григорія Івановича, так і не можна назвати Костусєва справжнім мером. Не тягне він, особливо порівняно із Маразлі.
Григорій Григорович Маразлі, він видатна постать, звичайно, для Одеси. З тисяча вісімсот сімдесят третього до тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого років він міський голова Одеси. Чотири рази, це унікальний випадок, одесити обирали його міським головою. Він будував і дарував місту. Він фактично за власний кошт значною мірою витягував бюджет Одеси. Наприклад, варто згадати, що в нас чудові є музеї, це археологічний музей, це будинок, який Маразлі за власний кошт збудував для Одеської бібліотеки і подарував місту. А інший чудовий музей – художній музей. Це будинок, який Маразлі купив, за власний кошт його відремонтував, по суті, відновив його і знов подарував таки місту. Ну, окрім того, аудиторія народних читань, те ж саме, значить, кінотеатрі там Родина зараз, так, ми знаємо, це колишня аудиторія народних читань, теж збудована за кошти, кошти Маразлі. Бібліотека імені Франка.
Завдяки Григорію Григоровичу Маразлі в Одесі побудовано ще багато, як сказали би тепер, об'єктів соціальної сфери. Він витратив на них мільйони рублів. Непогано було б Костусєву сходити до історико-краєзнавчого музею. Там би йому розповіли про родину Маразлі і все добре, що робив Григорій Григорович для Одеси. Хоча пізніше чиновникам мерії, напевно, хтось вказав на помилку. Зараз ви не побачите гранітної дошки біля підніжжя пам'ятника. Так чи інакше, краще нехай нічого не буде, ніж писати неправильно або славити недостойних. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».